Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це кошик для білизни. De wasmand. Друге слово – це ганчірка для витирання пилу. De stofdoek. Третє слово – це килимок. De mat. Четверте слово – це замок. Het slot. П'яте слово – це двері. De deur. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.